Кафедральний собор Святої Трійці сповнений скорботи та сліз. Тут зібралися всі, хто знав і любив загиблого воїна Вадима Гнатюка. Йому було лише 35, а міг ще жити та любити.
Воїн Вадим, який прийняв цей виклик, став в ряду з іншими оборонцями і до кінця своїх днів, до кінця свого життя, допоки билося серце, він, люблячи Україну, захищав її.
Знайомі згадують Вадима як людину, яка завжди була готова прийти на допомогу. Тепер його ім'я назавжди закарбоване у пам'яті рідних та побратимів.
Людина він був хороший, добрий, наскільки я його знаю. Ми односельчани, жили разом. З сестрою його меншою Дариною ми спілкуємося, дружимо. Шкода, звісно.
Біда для мами, біда для всієї родини біда. Хлопцем він був таким, ніколи ні в чому нікому не відказував. Дуже гарна людина.
Вадим Гнатюк – житель села Рокині, тому і віддати останню шану захиснику прийшло чимало односельчан. У цивільному житті працював на будівництві. По собі воїн залишив згорьованих батьків, сестру, дружину та маленького синочка, для якого батько назавжди залишиться символом мужності.
Дитина, яка стоїть сьогодні біля гробу, вона хотіла, щоб тато її водив в школу. Дружина хотіла, щоб чоловік, як люблячий чоловік, обіймав її і казав добрі слова. Батьки хотіли, щоб син або телефонував, або ще краще прийшов, обійняв, за щось їм подякував, про щось поговорив так, і так воно мало би бути, якби не ворог.
Долучився до лав ЗСУ Вадим менше року тому. Спочатку проходив навчання за кордоном, а далі служив на Донецькому напрямку на посаді стрільця, де і прийняв свій останній бій 15 лютого в районі населеного пункту Срібне Донецької області.
Вадим дзвонив додому, що треба окопні свічки, що його тато ходив, шукав, сказали, баночки треба. О, поговорили і все. І вже на другий день вівторок знали, що він загинув.
Ми маємо цінувати подвиг кожного військового, що боронить Україну і всіх нас ціною власного життя. Свій останній спочинок Вадим Гнатюк знайшов на кладовищі у селі Рокині. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.